Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, ми з вами пережили час конклаву обрання нового Папи Римського. Тепер маємо Папу Лева чотирнадцятого. Ці останні кілька днів були досить складними, але беремося зараз з вами до читання Божого Слова, яке нас насправді наповнює силою і ясністю. Кажу, кажу це не тому, що я священник, проповідник і повинен сказати, що Боже Слово дає нам силу. Ні, не тому. А тому, що я справді переконаний, що якщо в нього вникнути, воно ма- може додати силу. За умови, якщо вникнути. Намагаємося це зробити і отримаємо Божу силу і ясність, що і як далі робити. Послухаймо. Того часу чимало Ісусових учнів, почувши це, казали: «То тверде слово, хто може його слухати?» Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через це, сказав їм: «Чи це вас збурює? А що ж буде, як ви побачите, що Син Людський піднімається туди, де був раніше? Це Дух є тим, хто оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, це дух і це життя. Але є деякі з вас, які не вірять». Ісус з самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. І він казав: «Тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не буде дано від Отця». Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Тоді Ісус сказав дванадцятьом: «Може, і ви хочете відійти?» А Симон Петро відповів йому: «Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя, і ми повірили і пізнали, що Ти є святий Божий». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Сьогоднішній фрагмент, шостий розділ Йоанна, від шістдесятого по шістдесят дев'ятий вірш, є продовженням вчорашнього читання. І е, чому ж апостоли сьогодні кажуть «то тверде слово, хто може його слухати?» Це продовження. Вчора була мова про те, що е, хто споживає тіло моє і п'є мою кров, той перебуває в мені, а я в ньому. Отож, фактично, ті, хто йдуть за Ісусом, чують заклик Ісуса, вони не розуміють, про що Він каже. По факту Він їм каже, якщо так брати виключно і тільки буквально, Він їх закликає до канібалізму, щоб вони його з'їли. Вони обурюються. Для євреїв це було гидно, неприйнятно. Але Ісус мав на увазі причастя. Причастя, в якому є Він. Але не мав на увазі, щоб ми брали його тоді, коли от він це казав, чи в якомусь іншому моменті, і кусали, гризли. Тобто, для того, щоб їм, учням, апостолам, почути Ісуса, потрібно було набратися багато терпеливості і смирення для того, щоб дослухатися, що саме Він має на увазі. А погодьмося, це насправді було щось не дуже сильно просте. І, дорогі друзі, як ви вже знаєте, напевно, мої акценти, на що би я звертав увагу, то так, я би хотів звертати увагу на те, що не є простим. На те, що, можливо, відвертає, відштовхує, ну, зрештою, сьогодні це в цьому тексті відбулося. Це неймовірний текст, який ставить, розставляє крапки над «і». І навіть якщо людині здавалося, що вона розбирається в християнстві, вона вже в нього ввійшла, закорінилася, але не прийме ось цього фрагмента, це означає, що людина нічого не почула. Дорогі друзі, одразу скажу, Одразу скажу і так поділюся з вами такими своїми спостереженнями, роздумами або припущеннями е, про дуже болючу і неприємну справу. Отож, напевно, вам так само, як і мені, як гірка редька, як гіркий хрін, вже насправді вже, вже, вже дістало і дуже сильно набридло ці всі балачки про якісь там сексуальні зловживання в церкві, і що таке відбувалося, і скандали, і ті п'яті, другі, десяті. І ще раз кажу, це моє припущення. Я не збираюся, я абсолютно не збираюся казати, що я знаю відповідь, я знаю чому. Не самі скандали, не самі гріхи тих чи інших ієрархів, тих чи інших священиків, але от саме ось цього підходу тушування.
Замітання під килимок, незвертання на це уваги, звертання уваги на якісь абсолютно дріб'язкові або навіть речі, які, напевно, не те, що не мають якоїсь ваги, а які взагалі, ну, навіть про них говорити, напевно, не варто. Про ті речі говориться дуже часто. А от про ці не говориться. І тому, напевно, я вам вже не один раз рекомендував подивитися фільм «Голгофа» про ірландського священика, який мав проблеми на парафії, тому що священник, який був перед ним, умовно кажучи, нарубав дров. І тепер цей священник живе з тим, що наробив той. Іншими словами, одна вівця якби псує стадо. І ще раз, тут мова не так про гріхи того чи іншого якогось духовного, тому що про це десь там розказано, розсмоктано, про це є ціла, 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 ціла купа балачок. Але е, цікавить більше інше питання. Якщо той чи інший, наприклад, єрарх, якийсь там єпископ, чи якийсь інший там е, настоятель якогось ордену того чи іншого, якщо знали, що була та чи інша ситуація, чому не приймали радикальних мір? Чому не давали якихось кар? Чому не позбавляли, не позбавляли священства? Чому е, просто переводили з парафії на парафію, а інколи з країни в країну? Чому? У вас є відповідь? Ще раз, дорогі друзі, це ті речі, які ми, е, ми не хочемо, ну я особисто не хочу. Я би не хотів, щоб про це далі велися балачки, щоб всіх священиків асоціювали з педофілами. Мені це вже набридло. Я сповнений цього обурення. Але тепер я пробую своїми цими спостереженнями ділитися з вами. Ви можете погоджуватися, можете не погоджуватися, можете написати щось в коментарі, те, що думаєте. І ще раз кажу, питання не про те, що той чи інший згрішив тим чи іншим гріхом. Звісно, це жахливо, неприпустимо, неприйнятно і так далі. Але сьогодні мова не про це. Мова про те, чому їх не було покарано, і чому на це зло дозволялося, і чому це зло помножувалося в рази. Інколи навіть дев'яносто шість разів. Як вам такі цифри? Ну, мені це жахливо звучить. І ще раз кажу, це моє особисте припущення. Я вам наведу кілька прикладів. Один з цих прикладів я вам наводив в попередніх проповідях. Пам'ятаєте, коли була мова про певне, про акт присвоєння собі чужого, про певне собі злодійство. І коли я розмовляв з людиною, яка могла звернути увагу тій людині і сказати, що ти робиш не дуже добре, ти береш чуже, так нечесно, так негарно, так не по-християнськи. Не роби так. І що я почув у відповідь? Мені було незручно. Незручно.
І тепер, дорогі друзі, не знаю, скільки пройде часу до того, що я буду відкликатися до цієї проповіді і скажу, а я ж казав. Але, знаєте, інколи я можу себе <laughs> уявляти в такій ситуації, знаєте, як от ці такі казці, притчі, може і бувальщина була. Коли один чоловік сидів на гілці, на гілці, яку сам пиляв. Проходив інший чоловік і каже: слухай, друже, не роби цього, ти впадеш, поб'єшся. Він каже: а ти звідки знаєш? Ну, я знаю. Не роби цього. Ну, і той далі пиляв, впав, побився, вже якось там дошкутильгав чи догнав, чи на наступний раз побачив вже того чоловіка, який йому казав, каже: скажи мені, звідки ж ти знав, як ти знав, як ти знав, що я впаду? Ну, деякі речі є надзвичайно очевидними. І раз за разом, ну, може не щодня, але <laughs> так часто бачу такі ситуації, коли, наприклад, якась людина нарубала дров. Ось, вступила в одну організацію, яка має дуже сумнівну репутацію, і тепер Україна в періоді війни дуже вразлива до ось таких ситуацій, дуже вразлива. І коли кажеться тій чи іншій людині, що слухайте, у вас там і там є ось така і така людина. Ось, якщо вас разом побачать з цією людиною, у вас будуть серйозні проблеми. Не в тієї людини, у вас будуть ці проблеми. Щось робіть. Незручно. Незручно. Ще інша організація. Знову людина, яка наробила багато дуже неприємних речей, і ту людину видно в тій організації. На фотографіях, на відео, ще багато де. Ну і теж, якби ви розумієте, що вас чекають проблеми? Ну так, але може пронесе. Розумієте, що було з тими сексуальними скандалами? Через що полетіла шкереберть церква в Ірландії, зараз в Сполучених Штатах, в сучасній Польщі, у нас ось буквально через паркан, можна сказати так. Незручно. Ще є ситуації, коли люди теж належали до певних кіл, до певних поглядів. І, і теж різні запрошення, спільні, спільні якісь дійства. Я тут не хотів би там називати якось там по, по іменах, бо не про це йдеться абсолютно. І зрозуміло, що прийде момент, сьогодні ми живемо в еру інформаційних технологій. Перевірити певні речі в інтернеті, це, це, це питання, коли про це будуть знімати передачі, просто це питання часу. Не питання, коли, не, не питання, чи це станеться, питання, коли це станеться. І ми в чистій воді не вмиємося.
<laughs> І тоді вийде, що е, якби, ну так, бачиш, ти ж казав, а ми тебе не послухали. Хай буде, що я помиляюся. Але я хотів би звернути увагу вашу, дорогі друзі, на ось цей момент. Чому стаються проблеми? Бо незручно. Беремо в руки ось цей текст. Де тут про зручність? Де тут про зручність? Того часу чимало Ісусових учнів, почувши це, казали: то тверде слово, хто може його слухати. Християнство – це не про зручність. Християнство тим і перевіряється, що люди входять в певну сферу незручностей. Люди вибирають свідомо і добровільно якісь незручності. Має бути незручно, але має бути правильно. Має бути незручно. Незручно сказати, незручно зробити, незручно сказати людині, вибач, але, але розумієте, можна тут далі продовжувати. Незру... Собі незручно так само. Ми, обираючи християнство, але справжнє християнство, йдучи справді за Христом, ми обираємо масу незручностей. Зручніше, напевно, було би так чисто по-людськи, грішити, жити так, як всі, жити як попало, жити не задумуючись, в коней голови більші, нехай вони думають і так далі, і тому подібне, розумієте? Ключовий момент. Час Ікс, коли людина відступає від Христа. По факту, не, ну, можливо, десь там антураж залишається, але це все ширма, це все просто фасад. <laughs> Коли? Коли людина йде за тим, що, не за тим, що правильно, а за тим, що зручно. Ну, може, не помітять, може, буде не видно. Скільки ще скандалів наша церква має пережити? І я зараз маю на увазі не лише ці всі сексуальні скандали. Але за кожним разом, ну то ні, ну то може, ну то може, ну то може. Скільки ще треба? Скільки ще людей має постраждати? Скільки наступних поколінь мають ще розгрібати? Ну, незручно. Незручно. А має бути зручно? Євангеліє пише, що ні. Далі в цьому тексті є неймовірний фрагмент, коли від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. <laughs> Можна сказати, що перед нашими очима вимальовується картина, де Ісус є пропащим вчителем, невдахою. <laughs> Як так? Успішний, коли йде багато людей, успішний, коли всі слухають, успішний, коли всі ставлять лайки, коли подобається всім. Не всім сподобалося.
Бачите, напевно, біда церкви в тому, коли ми з вами всі прості смерті, якісь ієрархи, хочуть вгодити всім. Нереально, так не буває, так не може бути. І так не повинно бути в послідовника нашого вчителя, Господа нашого Ісуса Христа, який не вгодив всім. Тому не потрібно навіть старатися угоджувати. Ми навіть якби старались, навіть він не вгодив. А якщо я роблю себе кращим за нього, ну, розумієте, так, про що йдеться. Питання Ісуса. Чітке, ясне, зрозуміле. Чисте, як сльоза. Може, і ви хочете відійти? Може, ви соромитеся? Може, ви просто для галочки? Може, ви насправді не хочете? Хочете йти? Йдіть. Хочете лишитися? Лишайтеся. Але робіть те, що ви хочете. І відповідь Петра. Господи, до кого ми підемо? Чи можна відійти від Бога? Можна. Багато людей так і роблять. А куди? А нема куди. Чи в церкві всі люди ідеальні? Ну, якби в когось була криза от в цьому питанні, і хтось би думав про це, що ось як так, як лишатися в цій церкві, якщо стільки безтолкових людей. Ну, можливо, це не зараз, зараз ми живемо в період такого захоплення певного і великого пишання католицизмом після конклаву. Але, розумієте, життя має здатність таких хвильок. Ось хвиля підйому, хвиля опущення, потім знову хвиля підйому, ну і так ці гойдалки рухаються туди-сюди. А я за те, щоб триматися стабільно Божого Слова. До, Господи, до кого підемо? Чи люди в церкві ідеальні? Ну, не ідеальні. Чому? Ну, бо дивишся в зеркало, ти, я, ми, <laughs> і розуміємо, що ну так, ні, не ідеальні. Не ідеальні. Коли починається наша ця неідеальність, коли починається наш упадок чи відхід від Господа, коли ми намагаємося бути кращими за Нього, коли ми намагаємося всім угодити. А так не буває. Дорогі друзі, вчора, я не знаю, чи ви вчора читали проповідь папи Лева чотирнадцятого, його перша проповідь, тому що е, перша промова на балконі після конклаву це була промова. Е, натомість проповідь така довгенька, всю зачитувати не буду, зачитаю фрагмент. Прошу вас е, прослухати цей фрагмент, і він мені дуже імпонує, тому що він про ось цю правдивість бути учнем. Послухаймо, друзі.
За кого люди мають Сина Людського? Думаючи про цю подію, над якою ми роздумуємо, ми можемо знайти дві відповіді на це питання, які окреслюють стільки ж позицій. Насамперед є відповідь світу. Євангелист Матей підкреслює, що розмова Ісуса із своїми про його ідентичність відбувається в прекрасному місті Кесарії Филиповій, повному розкішних палаців, розташованому серед чарівних природних краєвидів, біля підніжжя гори Хермон, але також є осідком жорстоких владних кіл і ареною зрад та невірності. Історія йде по колу, завжди все повторюється. Тут <laughs> така відсилка до того, що ніколи в цьому світі не було все гладко, просто і, і зрозуміло. Цей образ говорить нам про світ, який вважає Ісуса абсолютно неважливою особою. Щонайбільше цікавим персонажем, який може викликати здивування своєю незвичною манерою говорити і діяти. І тому, коли його присутність стає проблематичною через вимоги чесності та моральні вимоги, про які він говорить, цей світ без вагань відкине та усуне його. Існує й інша можлива відповідь на запитання Ісуса – відповідь простих людей. Для них назарянин не є шарлатаном, він праведник, який має відвагу, який добре говорить і каже правильні речі, як і, і, і інші великі пророки в історії Ізраїлю. Тому вони йдуть за ним, принаймні до тих пір, поки можуть це робити без особливого ризику та незручностей. Але вони вважають його лише людиною. І тому в момент небезпеки, під час страстей, вони теж залишають його і відходять, розчаровані. Що вражає в цих двох позиціях? Так це їхня актуальність. Дійсно, вони втілюють ідеї, які ми легко могли б знову зустріти, можливо, виражені іншими словами, але ідентичні по суті, на вустах багатьох людей нашого часу. Також і сьогодні не бракує контекстів, у яких християнська віра вважається чимось абсурдним, призначеним для слабких і неосвічених людей. Контекстів, у яких замість неї надають перевагу іншим гарантіям, таким як технології, гроші, успіх, влада, задоволення.
Йдеться про середовища, в яких нелегко засвідчити, свідчити і звіщати Євангеліє, де з тих, хто вірить, насміхаються, протидіють їм, зневажають або, в кращому випадку, терплять і жаліють їх. І все ж, саме через це вони є місцями, де місія є вкрай необхідною, адже брак віри часто несе з собою такі драми, як втрата сенсу життя, забуття про милосердя, порушення гідності людини в його найдраматичніших формах і криза сім'ї, та багато інших ран, від яких страждає наше суспільство. І то немало. Також сьогодні не бракує контекстів, в яких Ісус хоч і цінується як людина, але применшується до якогось харизматичного лідера чи надлюдини. І то лише серед, і то не лише серед невіруючих, але й серед багатьох охрещених, які таким чином живуть на цьому рівні фактичним атеїзмом. Дуже хороший текст. Не міг з вами ним не поділитися, хоча, думаю, повну проповідь прочитайте у нас на сайті Кредо є вона. Але відкликання до того, що так, можна бути охрещеним, але жити як фактичний атеїст. Я так поєднаю цих два тексти. Коли людина починає жити як фактичний атеїст, коли намагається якби залишитися бути християнином, але одночасно жити так, щоб було і зручно, і нескладно, і не казати, що це тверде слово, нехай слово буде м'якеньке, зручненьке, простеньке. Є таке слово, правда, є, є. І слово м'якеньке, і простеньке, і не заважає нікому, і двері широкі, і дорога пряма, і не вибоїста, і все зручненько, і все просто. Тільки ведеться дорога до погибелі. А Христос нас веде вузькою, складною дорогою, і слова Його не такі приємні. Бо в християнстві не йдеться про приємність, а про спасіння. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Дорогі братчики і сестрички, мирного вам дня.
Credo in unum Deum.